Нехай дано вектор А Б, який має початок точку А з координатами ікс один, ігрек один, зет один, кінець стрілочку Б, ікс два, ігрек два, зет два, і треба знайти довжину вектора або його модуль, або абсолютне значення. Це все одне і те ж саме. Досить проста формула. Модуль вектора А Б дорівнює корінь. Від кінця віднімаємо початок. Від кінця початок, від кінця початок. До квадрату, до квадрату плюс.